Доброго всім, котусики, раночку. І я вас всіх вітаю і хочу це відео зняти для моїх знайомих, родичів, сумчан. Я знаю, ви всі сумуєте, ви всі ждете повернення в Суми, а ми ждемо вас, і цей день колись настане 100%. Бо це місто, в яке треба повертатися, це рідна душа. Ось тут була зумбочка. А зараз я чимчикую на зумбу на Харківській 5. Це FitCurves, там у нас проходять заняття. До речі, я вас всіх запрошую. У нас заняття проводяться 3 рази на неділю. Це вівторок, четвер, 18:30 і субота на 11 годину. Гляньте, який креатив, як у нас сумчани вміють дивувати і діток, і самі себе, які ялиночки посаджені. Це наша лавина, а це дорога, куди я якраз іду, і краєвиди радують. Он Глово комусь повіз їстоньки, але ми саме, як ото кажуть, з усами і принесемо самі поїсти. Ось я тваринкам принесла поїсти очисточки і хлібця трохи. А це наш фіткурс, куди я вас якраз таки запрошую, мої любі. А далі я йду здавати кров вдруге вже. Це дуже така справа, яка потрібна. Вона спасає життя і не одне, не тільки громадських такого населення, а також і солдатів наших, бо будь то плазма, будь то кров потрібна, дуже потрібна хворим людям. Я вже вивчила дорогу, хоч і всього другий раз іду туди. Ось я вже здала із виповненим ділом, як я не зайду на кладовище. Знайомлю вас з загиблими солдатами.
Всі, подивіться, які гарні, красиві хлопці. Такий погляд у них цілеспрямований. Вони настільки всі, ось тут написано, хто як не я. Звичайно, звичайно, якби було таких більше людей, то, мабуть, у нас і не було б війни. Мабуть, на нас би не напали. Хоча, як показує життя, Росія всю жизнь на всіх нападала, ніколи не жила в мирі. Чому так? Ну, як ото кажуть руська пословиця, в сім'ї не без урода. На жаль, на жаль.